На загальні збори громади до Свято-Михайлівського собору прийшло більше п'ятисот вірян. Люди заслухали звіт керівних органів громади собору, скарбника храму та обрали нового голову громади, який нині замість отця Богдана буде займатися господарськими справами. Що ж до перевиборів двадцяти членів ради громади, то їхній склад залишився незмінним. Найбільше обговорень викликало питання щодо заміни статуту собору на нову редакцію.
Згідно діючого статуту, саме громада розпоряджається майном і фінансами церкви. На сьогоднішній день най, ну, є два найважливіші такі питання – це недільна школа і літній табір. Ось. Згідно того статуту, який пропонується прийняти керівництвом, єпископом в тому числі, то керувати громада цим вже не зможе. Буде єпископ керувати як недільною школою, так і дитячим табором.
Секретар Житомирської єпархії каже, заміну статуту підтримує не лише єпископ Паїсій, а й сам святіший патріарх Філарет.
Сам Святіший Патріарх бачив цей статут і він благословив його переробити. Тому що він, якщо взяти два статути, ось я маю в руках чорновик Свято-Юрівської парафії, і згідно цього статуту сьогодні діє повністю вся церква. І всі одинаково роблять, всі одинаково роблять. Прийшов новий керівник, як на кожній роботі, керівника треба слухати. Керівник сказав: отець Богдан, я вам не бажаю зла, я вам не ворог. І я ніякого настоятельства я вас не скидаю. Це було сказано перед священниками в десятикратному разі.
Обговорення між вірянами не вщухають, і аби заспокоїти прихожан, роз'яснювати ситуацію береться настоятель Свято-Михайлівського собору отець Богдан Бойко.
Як було поставлено питання? Я керую, ти працюєш і ти відповідаєш. Я так працювати не буду. Ти хочеш? Будь ласка, ставай настоятеля, я буду просто священником, буду служити, відповідай за все. І на цьому почалися проблеми.
Отець Богдан розповідає, у нинішньому статуті вказано, що релігійна громада Свято-Михайлівського кафедрального собору – це неприбуткова організація. Однак, не дивлячись на це, за заявою адвоката єпископа Паїсія, Свято-Михайлівський собор потрапляє під перевірку не лише з боку податкової, а й поліції.
Прошу провести аудиторські перевірки фінансово-господарської діяльності релігійних організацій, належних до Житомирської єпархії Української православної церкви, Київського патріархату і наявності основних фондів за останні три роки, період з першого нуль шостого дві тисячі чотирнадцятого року до першого нуль шостого дві тисячі сімнадцятого року, а саме, перше, релігійна громада Свято-Михайлівського кафедрального собору міста Житомира, Житомирської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Друге, недільна школа при Свято-Михайлівському кафедральному соборі міста Житомира по Київській шістнадцять А, можлива назва фонд. І третє, управління Житомирської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Прошу також надати управлінню Житомирської єпархії У П Ц К П копії актів цих перевірок у встановлені законодавством строк. Потім адвокат владики ідуть до в обласне Б Т І, вимагаючи всі документи на Свято-Михайлівський кафедральний собор. Там стається дуже велика сварка, викликають поліцію, і адвокат дає пояснення, чому вона все це робила, для чого. А потім на наступний день в обласну поліцію ви покриваєте корупцію і так далі, і так далі, тобто в Михайлівському соборі. Тут не є проблема, отець Богдан. Дорогі, я завтра зберу речі і звідси поїду. Помовчіть, будь ласка! Якщо мені дадуть можливість, можу служити і в любому кінці нашої України. Тому, тому, отака проблема. І з цієї проблеми стало це все, що ви зараз знаєте. Міняти статут, міняти двадцятку і так далі, і так далі.
Хто за, а хто проти зміни статуту, віряни вирішували шляхом голосування, заповнювали спеціальні бюлетені та кидали їх до закритої скриньки. Лічильна комісія підрахувала голоси, результати ж зачитує отець Богдан Бойко.
Відомість реєстрації результатів голосування по четвертому питанню. Заміна статуту на нову редакцію. Щоб замінити чотири, щоб не заміняти п'ятсот п'ятнадцять, отримався чотири. Сьогодні секретар патріарха мені перетелефонував і владиці, щоб ми завтра приїхали до патріарха. Які дасть благословіння патріарх, я не знаю. Тому моліться, щоб все у нас було добре. Я вам дякую всім і давайте помолимося, щоб Господь нас благословив.
Наостанок настоятель храму закликав усіх до молитви.